Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, де на гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, де взявся сокіл за високих гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі.
Показую. Так от, в Тіктокові є одна жіночка така, звати її Ольга Берлінська. Це не реклама, не подумайте, це я вам просто розказую. Так от, вона волхва, вона там читає сни, там в неї якісь бачення, на картах вона не розкидає, не гадає, хоча каже, що вона вміє. Так от, за Кременчуг вона казала іще у квітні. Я за нею слідкую уже давно, ще до війни, ще, не знаю, півгода так точно я за нею дивлюся. Тільки ту попередню сторінку видалили, і вона робить постійно нові-нові. То за Кременчуг збулося. Ось зайдіть до неї на сторінку, подивіться її відоси. І взагалі багато того, що вона каже, це правда, воно збувається. В Тікток вона.